Китайські бренди швидкої моди наповнюють США, користуючись лазівкою, призначеною для малого бізнесу. Але справа не лише у вигідних цінах. Деякі продукти містять токсичні речовини. Чи можуть мита, запропоновані колишнім президентом Трампом, закрити цю лазівку? Щоб обговорити це, ми зустрілися з Кейсі Флемінгом. Він експерт з національної безпеки та генеральний директор компанії Black Ops Partners. Кейсі також працював в адміністраціях трьох президентів США. Кейсі Флемінг, дякую, що приєдналися до нас.
Casey Fleming, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Дякую, що запросили.
Бренди швидкої моди та електронної комерції Shein та Temu використовують торгову лазівку, відому як de minimis, яка покликана допомогти малому бізнесу продавати товари безпосередньо споживачам.
Now, fast fashion and e-commerce brands Shein and Temu have been skirting U.S. import tariffs through a trade loophole known as the de minimis, which is to help small businesses sell directly to consumers. But reports note it's not just the cheap goods that are flowing in, but also toxic chemicals like lead.
Але, як повідомляється, до України разом із дешевими товарами надходять токсичні речовини, наприклад, свинець.
One study saying some products from these sites had hundreds of times above the legal amount of toxic chemicals.
За даними одного з досліджень, у деяких товарах із цих сайтів вміст токсичних хімікатів у сотні разів
How did these chemicals even get on these products?
A lot of times it's through the processing of those products, but also CCP, to our understanding, actually adds
перевищує встановлену законом норму. Як ці речовини могли потрапити до цих товарів?
У багатьох випадках це відбувається у процесі перероблення.
chemicals to the products they send to the Americans.
Наскільки ми розуміємо, КПК фактично додає шкідливі хімікати в товари, які відправляє американцям.
So that's really what's happening. Years ago, these products were like, for example, lumber.
Багато років тому це були, наприклад, пиломатеріали. Ви купували покриття для підлоги для свого будинку, а в них містилася величезна кількість формальдегіду.
You would get flooring in your house. They'd have extreme levels of formaldehyde in them, and they would emit formaldehyde up through the floors for your family, your babies, your all the occupants.
Ним дихали ваші діти та всі члени сім'ї. 10-12 років тому в косметиці Клер виявили азбест. Мами купували косметичні набори для 9-річних, 10-річних, 11-річних дівчаток, купували упаковку за 9,99, а в ній був азбест.
About 10 or 12 years ago, they had makeup and Claire's had vaping units. They also have cadmium burners. When you heat up that carcinogenic metal, you're heating up that as well.
Вейпи містять кадмій. Ви нагріваєте цей канцерогенний метал. Усі ці канцерогени відомі.
So those are all known carcinogens, and the CCP has always viewed the United States as their enemy.
КПК завжди вважала США своїм ворогом, то чому б їм не спробувати отруїти нас, нашкодити нам?
So why wouldn't they try to poison us and to harm us and so on?
Фентаніл – це інше, але сьогодні ми про це не говоримо.
Fentanyl is just another thing, but we're not talking about that today.
President Trump has been saying if he gets back into office that, he's going to be the tariff king.
Екс-президент Трамп заявив, що якщо він повернеться в Білий дім, то стане королем мит.
He's going to slap even more tariffs on Chinese imports, but imports in general.
Він збирається запровадити ще більше мит на китайський імпорт та на імпорт загалом.
Now, if, that does happen, would it be enough to screen these types of products that are coming in?
Якщо це станеться, чи буде цього достатньо, щоб заблокувати надходження небезпечної продукції до країни?
Why would we actually even allow them to sell those goods in the United States to begin with, to fund an anti-American regime?
Навіщо нам взагалі дозволяти їм продавати ці товари у США, щоб фінансувати антиамериканський режим?
Remember, it's communism versus freedom.
Не забувайте, що комунізм виступає проти свободи.
So absolutely needs to ban that.
Треба взагалі заборонити всю цю продукцію.
All the products.
Я б заборонив усе, що надходить від Shein, Temu та інших компаній.
I would ban anything coming from Shein, Temu, as long as they're still manufacturing and selling fentanyl and distributing it throughout the United States through the Mexican cartels.
Я поставив би умову, поки ви не припините розповсюджувати фентаніл через мексиканські картелі, поки це відбувається, ви нічого не зможете продати у США.
As long as that's happening, you're not selling anything in the United States.
Кейсі Флемінг, дякую, що приділили нам час.
Casey Fleming, thank you so much for your time.
Thank you for having me.
Дякую, що запросили.